Так, ну що? <laughs> Я не можу, як я доїхала, люди добрі. Оце до, це до грошей, це до грошей, блядь. Яка сука оце зробила? Ще з цієї сторони знало, куди срать. Предупреждало мене. Світлана, не ігноруй цю проблему. Ай, ось, о, дивіться, я вам щас покажу. Я, я, сьогодні, я просто охренела, просто охренела. Подивіться на ці колеса. Подивіться, подивіться, блядь. Ну, ось, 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 пожалуйста, пожалуйста, блядь. А кажуть, що ЗСУшники і волонтери багаті люди, блядь, багаті. Все, блядь, грошей нема куди, куди тратити. Ой, все. Це пиздець. Зато наклейка, дивіться, яка в мене класна. Ой, блядь, все. Зараз поміняю, дядько мені прийде.